Всім привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про різницю між ножицями та машинкою, чим ці зрізи відрізняються і чим краще можливо стригти. Перше, що потрібно пам'ятати, те, що в машинці і в ножицях різні кути заточки леза. В ножицях зазвичай кут заточки леза може бути в середньому сорок п'ять градусів. В машинці кут заточки леза буде приблизно вісімдесят градусів в зворотньому напрямку. Тобто леза будуть мати достатньо такий контрастний кут заточки. Як це впливає на зріз? Якщо два леза рухаються в машинці, попадає волосся під них, вони його зрізають під більш плоским кутом. Тобто сама волосина зрізається більш плоскіше. І якщо ми зрізаємо ножничками, то кут зрізу буде невеличким нахилом. Це може бути там сорок п'ять градусів, може бути менше. Все залежить від точного кута заточки леза ножиць. Таким чином, якщо машинка зрізає достатньо плоско, вона створює більш контрастний зріз. Тому дуже часто багато кому здається після машинки більш чіткіший зріз, більш виразніший, такий, який манить, да, створити його. Але в цьому є небезпека, тому що якщо машинка зрізає достатньо плоско, то такий зріз може більше активним бути і волосся може більше стирчати. В кращому випадку. В гіршому випадку волосся може розриватися, мати розрив на кінцях. Це все призведе до того, що стрижка буде відростати швидше, тобто сіктись волосся буде, не так вкладатися, не ідеально вкладатися і так далі. Ножиці ж навпаки, коли вони зрізають волосся, створюючи певний кут зрізу, вони дають направлення. Таким чином, стрижка краще може вкладатися, направлятися. Це ми враховуємо тільки в тому випадку, якщо ножиці і машинка мають якісну заточку. Якщо вже машинка трішечки пожила, або ножиці давно не бачили руки майстра по заточці, або втратили свій кут заточки, машинка чи ножниці, то, скоріш за все, волосся буде гірше зрізатися в будь-якому випадку. Скоріш за все, в ножицях буде трішки краща ситуація, в машинці буде зовсім гірше, тому що там волосся взагалі буде рубатися максимально. І це буде впливати на ефект. Давайте перевіримо, як це працює. У мого манекена є вже готова стрижка. Ми умовно будемо зрізати велику кількість волосся під натиском ножиць. Наприклад, ми виділяємо перше пасмо, вичісуємо його в нуль градусів і зрізаємо рівненько. Я стрижу пасмо за пасмом для того, щоб максимально накопичити і ущільнити саму лінію. Що ми тут бачимо? У нас створилась більш чітка контрастна лінія, тобто все рівненько, все чистенько.
І немає якихось проблем. За рахунок того, що ми стригли пасмо за пасмом, ми створили певне направлення, тобто ми дали напрямок самому волоссю. Ножиці, зрізаючи волосся, створили більш м'якіший зріз. Дуже часто сама лінія не буде виглядати такою, як би я б сказав, лазерною, а більше як лінія природня. Тепер дивимося, що буде, якщо ми машинкою будемо стригти. Так само я вичісую волосся під низу, вмикаю машинку і зрізаю волосся більш чіткіше. Зрізаю, направляючи на обличчя машинку, хоча можна і направляти, наприклад, таким чином. Але так краще контролювати сам зріз. І так, що у нас вийшло? У нас вийшло візуально, начебто дві однакові лінії. Але лінія, яка була пострижена ножицями, має більш таку природність, да, немає такої графіки. В машинці більш контрастніший зріз. По відчуттям, саме волосся після машинки має більше підняття і активності. Да? Тобто воно якби більше стерчить. В ножицях волосся буде вже падати, більше триматися форми. Тобто я його скорьожу, воно повертається, прижимається до, до обличчя. Як висновок, вибирати стригти ножицями чи машинкою ви залишаєте за собою. Але по моїй рекомендації, якщо ти хочеш, щоб твоя стрижка була якісна, якщо ти хочеш, щоб твоя стрижка допомагала клієнту в укладці в домашніх умовах, то краще вибрати ножиці. Але дуже важливо контролювати якість заточки ножиць, чи вона зберігає цей зріз, тому що ножиці можуть з часом втрачати цю якість і вже не будуть давати того ефективного результату. Підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео, залишай коментар під цим відео, що тобі сподобалось, що би ти ще хотів дізнатися, і я обов'язково зніму відео.